Вітаю всіх на своєму каналі. Тільки хвилину тому приїхав у село і вирішив, поки ще нічого не робив, зніму для вас відео. У нас все добре. М, Нікополь е, обстрілюють і е, так е, дуже, дуже було з суботи на неділю. Е, Гатили, давно такого не було. От, звичайно, там десь артилерія чотири-п'ять разів бахне, а тут десять, п'ятнадцять. Кажуть, що сорок снарядів при- прилетіло. Гатили, і взриви такі, чутно, що це артилерія, і м, руйнування були м, страшні. Сьогодні вночі теж був обстріл недалеко від нас. Чогось ми не чули, віддать, це було десь о дванадцятій, де ми тільки м, заснули. Зараз роботи багато, село Нікополь, село Нікополь. І работаєш, работаєш, працюєш, працюєш, вирубаєшся і вже от я вчора, ну, звичайно, десь в пів п'ятого, в п'ять просинаюся, щоб все встигнути, тому що день короткий. Мабуть, в дванадцять вчора заснув і гатили. Е, Там м, поїхав з утра, подивився, бо там є що дивитися. Там у нас є трошки нерухомість. Все добре, в нас все добре. Тому, ну так, е, поставили собі такий срок, що першого м, грудня, першого грудня треба вже бути тут. Е, Давайте, мабуть, покажу, що зро- зроблено тут за останній, ну не тиждень, а ну, за останній тиждень, скажімо так. Так, у неділю поставили ворота, отак вони виглядають. Ай, цей забор не знаю, коли ми з- поміняємо, але не в цьому році. А, Ворота з профнастілу, саме дешеве, все упирається в гроші. Е, Що, що було зроблено? Е, Михайло, який з Подгороднього, його хлопці от робили там забор. Я- Кому треба єврозабор, пишіть, дам контакт. Е, З ним спілкувався, він каже: "Сашко, не вздумай зробити профнастіл внахльост, зроби Т-образку". Тобто ворота зроблені, е, коробочка сорок на двадцять і внутрі є коробочка на двадцять. І вийшло от так, що профіль, профнастіл внутрі ворот. Каже, це дуже гарно, тому що якщо там десь цегла буде чи взимку щось примерзне, внахльост в тебе профнастіл просто буде загинатися, залізуватися, і це, ну, погано. Отак зробили, і начебто з вулиці, ну, більш-менш цивільно.
Отак. Так, що ще зробили? Заходимо. А з внутрішньої сторони я ворота привіз їм оцинковку. Оцинковка зараз нуль три, настояща нуль три, не нуль двадцять п'ять, нуль двадцять вісім, нуль три зашили, щоб мої овчари профнастіл не погнули, вони пригають завжди на ворота. І це мій дзвіночок. Вдома в нас теж нема дзвінка. І коли вони отак от роблять, то дуже гучно, і ми знаємо, що до нас приїхав хтось чи прийшов. Так, хлопчики, яких я наймаю тут, вони трохи подвір'я прибрали, е, три причіпа вивезли. Більш-менш е, стало так, да, не то що більш-менш, а добре світло стало, і ти все бачиш. Тут теж було дерево, його спиляли. Так, що я зробив? Я підмазав, бачите, трещини, тріщини, і от там вверх вилазив на верх, і е, між е, шифериною і цеглою теж підмазав. Сподіваюся, що більше воно не буде затікати. Це було зроблено. А, от тут буде, хлопці будуть роб- е, робити траншею водопровод від, від колодязя оцього. А, асфальт на, почав подивитися, що там за асфальтом, там, скажіть, е, шлак. Кажуть, що на все село завозили шлак е, із завода Петровського, з Дніпра, і трошки є шлака. Тому я зниму, мабуть, завтра зрання буду різати болгаркою і перфоратором бити, щоб хлопці, ну, так траншея коштує триста п'ятдесят гривень за метр, а якщо це знімати, мабуть, виставлять набагато більше. Зніму сам, трошки зекономлю. Все, все опирається в кошти, в гроші. А сьогодні буду бетонірувати стойки оці дві. От, я зробив теж тут шлак, поки пробив. А, тут, наверное, каннелированная сетка буде. Возьму ее в двадцять п'ятий уголок, і тут буде такий забор. А тут в мене буде е, для моїх овчарів вольєр. Це осталось з заднього подвір'я. Е, Теж буду сьогодні бетонірувати. Е, Лунки не виходить зробити великі, тому що горіх і ця абрикоса дуже велике коріння внизу, не можу пробити. Зварю між собою і потім забетонірую, і буде, ну, я думаю, триматися буде. Так, ззаді тут що? А, хлопчики зробили мені луночки. Чотири лунки зробили.
Под навес. Тобто дівчулі будуть виходити от з того приміщення, і тут буде навіс. Навіс три на шість. Можна було б зробити три на десять, але <laughs> опять ці кляті кошти, гроші. А, виходить, якщо я зроблю навіс три на на шість, це вісімнадцять квадратів, це дванадцять листів е, шиферу. А це тільки по шиферу виходить шість тисяч гривень. Плюс стойки, ну стойки є, але ну, треба рахувати, вони ж теж щось стоять. Плюс сітка рабиця. Ну, такий маленький вигул для дівчуль, щоб вони відчували себе добре, м теж коштує великих грошей. Так, ну все, тільки це було зроблено. А, тут ще дві стойки. Ну, сьогодні бетонірувати, бетонірувати буду. Вот тут буде забор, Михайло зробить забор. І я ж оце розбереться. І от де щілина, оця тріщина піде, отут теж огорожа буде. Огорожа із сітки рабиці. Сьогодні все буду. Там, де лунки вже готові, буду бетону... бетонірувати, щоб можна було вже зварювати. Багато ми не зробили. Ну, зробили кое-що, але не дуже багато. А, як тільки вся огорожа буде, як тільки хлопці, мабуть, через тиждень, а може днів десять зроблять опалення, то треба зразу переїжджати, перевозити дівчуль. Вони, ну, була ідея їх роздати, продати, але зараз яйце дороге і, мабуть, треба їх перевести. Буде невеличкий стрес, Чектонік допоможе і може зроблю вибраковку. Вибраковку, вибачайте. В якому сенсі я бачу, що деякі курки вони не несуться. То може це буде, як скажімо, повод їх на суп пустити. Подивимось, не знаю. Але коли буде вся огорожа, ми переїдемо. Тоді овчари не вибігуть, не поїдять ні у кого курчат, їх не пристрелять. <laughs> І мої дівчулі будуть приносити яйце. Яйце продаю зараз по п'ятдесят, а в А Т Б саме дешеве шістдесят сім. Все розписано, не вкладаюсь у сроки, які Говорив людям, але люди з розумінням відносяться. Дякую вам, как би все добре. Нова пошта доставку робить. Дехто писав, і це вірно. Нова пошта, до речі, яйця не бере на відправку, але, ну, відправляє як речі і доволі непогано доходить. Якщо в пакунку сто штук, то от вчора пакунок забрали, жодного розбитого, позавчора жодного розбитого. Тому Нова пошта молодець. І почну робити бролятню, тобто старт буде з бройлерів. Бройлери люди, люди питають, людям подобається. І завдяки вам трошки ваші донати, ваша кожна гривня вже є на витяжний вентилятор і панель охолодження. Под панель охолодження я зразу буду робити проєм, тому що там ворота, це гараж, ворота буду знімати, закладати под дверки і зразу викладати проєм під охолоджуючу панель. Тобто зразу все буде закладатися, що ще трохи і літо там буде, будемо живі, все буде добре, то все буде, як це, підготовлено. А зараз друга частина відео. Друга частина відео буде така реклама, антиреклама. Зараз зрозумієте. Так, перше, хлопці, до вас звертаюсь. Їжу зараз на село четверкою, і ця автівка була для таких хатніх справ, там на базу поїхати, там щось щебень взяти, щось там, якусь цеглину. Ну, тобто вона чисто так, роботяга. І, мабуть, на тиждень вона їздила тридцять-п'ятдесят кілометрів. Зараз мотаюсь по два рази на тиждень на село, це виходить п'ятсот кілометрів, плюс там по місту, тобто п'ятсот-шістсот кілометрів вона зараз працює, і вона то-то, то-то вилазить. Я розповідав, да, три дні, чотири дні тому акумулятор накрився, купив у Солоному. А зараз, скажіть, начав стартер. На холодну заводиться, на гарячу ніяк. На трасі ото зупинився і не зміг завестись. Вчора вже немає, тільки один день я вдома. Четверка потрібна, думаю, блін, піду, подзвонив хлопцям, ви вільні, вільні, да. Говорю, зараз куплю стартер, поміняйте. Ну, привозь. Пішов, купив стартер, зараз покажу. Так, купив отакий стартер, не знаю, хто по коробці розуміє, по пакунку, що це. дві тисячі двісті віддав. В итоге, що хлопці поміняли і подлампічили цей стартер, Bendix поміняли. Що там, Болгарія, якщо бачите. І стартер Де тут зроблено в Білорусі. Сказали, стартер пушка ракета. Це поміняли, це коштувало сімсот, шістсот вісімдесят гривень, сімсот. Зубчики все є. Сказали, можна продавати. Він, ну, він робочий. Так що, якщо кому-то, комусь цікаво, можу Укрпочту відправити. тисяча двісті гривень прошу. Стартер, що виходить? Це сімсот віддав, триста за заміну стартера і за це прошу двісті. тисяча двісті, якщо кому цікаво, хлопці, пишіть, відправлю. Це перша реклама, а вдруг продам, то хоч трошки поверну грошей. А зараз антиреклама. А, вчора почали різати бройлера для того, щоб була та температура, яка мені потрібна, це сімдесят п'ять градусів. Не пам'ятаю, у січні чи у лютому, буквально перед війною, я купив розетку з термодатчиком. Цифрова, віддав п'ятсот п'ятдесят гривень. Цей термодатчик опускаю у воду і дивлюсь, коли сімдесят п'ять. Тобто вона зроблена, ця розетка, під шпарчан, під тен, але тен я теж купив, віддав тоді полтори тисячі гривень, не пам'ятаю. Теном не пользуюсь. Чому? Тому що він трьох кіловатний, проводка єле тримається, гріється, одну розетку вже, коротше, немає її. Купив мощну розетку, теж горить, тому на газу. Робимо на газу, але даною розеткою використовуємося як цифровий термометр. Так ось, вчора беру термометр, опускаю воду, він видає ошибку обр, обрив. Це він, виходить, дев'ять місяців прослужив, раз на місяць він працює і він вмер. Тому от такий от зроблено в Україні і чомусь десь термопара чи щось розійшлась. Так що я бистренько знайшов вихід. Багато розповідаю за контролери, які Вова з Запоріжжя робить під моє замовлення. В мене є під бролятню майбутню контролер, там є термодатчик. Взяв все, під'єднав, і одне, що Вова не впевнений, він повністю, ну, можна його опускати чи ні у воду і наскільки там термопара добра, то я саме оце кінчик металевий опускав воду, і так сьогодні буде робити Оксанка, так будемо робити завтра. Вийшли із положення. Тому антиреклами цьому продукту не знаю, може мені не повезло. Рухаємося далі. Зараз знову реклама. А, давайте почну здалека. Я люблю, як кажеться, починати, щоб розповісти, як я до цього дійшов.
А бройлерів, яких ся- зараз вирізаємо, вони куплялись, не пам'ятаю, двадцять шостого чи двадцять восьмого вересня. Осінь цього року прохолодна, баб'є літо, мабуть, і не було ні в- ні у кого. К чому, до чого я? Що бройлер е, повністю грівся. Від блудера до сьогоднішнього дня е, був обігрів опалення двісті п'ятдесят ват, тобто дві лампочки по сто двадцять п'ять. І коли їм десь вже був місяць, е, одна лампочка зараз сто двадцять п'ять ват е, працює, і їм добре. І я такий кажу: блін, Оксанка, ну ті всі літні, скажімо так, е, бройлери, вони без опалення були, а зараз опалення і все дорожче. Може, бройлери не по дев'яносто п'ять, а по сто гривень, якось на п'ятерочку. Я не вмію, я так би завжди так ем, лячно підіймати ціну, я такий, як, ну, не вмію ще, такий я бізнесмен собі. Так от, давай, може, на п'ять гривень підіймемо, сотня. Думаю, а почем бройлер вообще? Почем там, ну, яйця я ро- дивлюсь по А Т Б, как бы, а бройлера на ринок зараз не ходжу, тому що обстріли, не х- ти як-то, не знаю, не ходжу. Так от. І тут мені дали підсказку, е, оказується, є приложення, яке розробили хлопці з Тернополя, кажись, а, називається «Продукти». Зараз я покажу. Я по цьому приложенню подивився, по чому бройлер, і ще мені було цікаво, по чому тушонка, баночка, бо є такі, ну, були, по крайней мере, може, ще не е, повністю забуті ідеї за тушоночку з домашнього бройлера. І, кажется, є приложение, де це все можна подивитись. Зараз покажу. Вот так виглядає цей значок «Продукти». Його відчиняємо. Вот так він відчиняється. Може зараз бути у селі, ну, інтернет такий собі, так що вибачте за затримку. От що продають, ви можете подивитися, але для мене було, от давайте написимо, напишемо м'ясо бройлера. І так, пошук. Будь ласка, є, ну, тут кролик чогось випав, от кролик подивився по чому. Доволі таки ціна, але ви бачите, що дата дуже-дуже не, не свіжа, скажімо так. Так, бройлер за двадцять сьоме жовтня, це теж, мабуть, ціна не свіжа, але сто десять. Тому коли я підняв ціну, я такий, тобто, коли я подивився, то думаю, та, в принципі, сот, сотня це нормально. І що я ще зараз для мене була тушонка.
Так, тушонка. Вот тушоночка. Я поняв, що тушоночка по сто гривень це нормально. Хтось і вони більше робить. Е, Ну, дев'яносто п'ять. Але ми бачимо, що це серпень, це, ну, не свіжі об'яви, тому. Коротше, є таке приложення. Хлопці зробили. Наші українські з Тернополя. А, качайте, смотрите, все безко- безкоштовно, що там капуста, часник. Але, ну, треб, буду дороблювати, є деякі ну- нюанси, але мені воно треба для порівняння ціни, піде. І остання реклама. Реклама самого себе. А, я останні два відео прошу кожного підписника і не тільки, хто просто проходить через канал. А, в описанні до відео є ссылка. Хто не проголосував, проголосуйте за мене. п'ять переможців а, отримують грант в п'ятдесят тисяч гривень. А, Три дні тому я був десятим, а два дні я вже сьомий. Але сьомий це не п'ятий, і, ну, хоча б п'ятим будь. М, Якщо брати сьогоднішній день, мені не вистачає триста голосів. Всього лиш триста, у вас у мене сорок дві тисячі, ну не знаю, трошки-трошки ще. При тому, що не треба ніякі дані, ні телефон, ні емейл. І можна голосувати з планшета, телефона, комп'ютера, родственників, е, якихось колег там попросити. Так що, ну, будь ласка, ще трошки, і завдяки вам я переможу. Е, до речі, дехто писав, що не може ссылку побачити чи знайти. Зараз захват екрана вставлю, як це просто знайти її і нажати, і віддати свій голос. Я заходжу на свій канал. Ну, у вас вот така картинка, м, ну, мабуть, така і є. Відео. Бачимо, ну, наприклад, останнє моє відео, яка є циноска з восени, чи звертаюсь до кожного свого підписника. Наприклад, фудбудуємо майбутнє. Нажимаю на відео, ставлю на паузу, щоб вам показати.
Підтримки.
Бачите, назва. Звертаюсь до кожного свого підписника. Далі після цієї назви кількість просмотрів. Що ми робимо? Я нажимаю на саму назву відео. Нажав на назву, появляється назва, статистика цього відео. І появляється ссылка, видите, H T T P S grants крапка foods просвіта крапка com і нажимаю на неї. Відчиняється ссылка.
Де є я, де є кількість голосів, ваш голос враховано. Отак ми голосуємо. Декілька питань було, як що зробити. Ну, я щось думав, що це усі знають, як е, читати опис до відео. Треба нажати на назву самого відео. Наприклад, от це відео. Так, пауза. Нажимаю на, на назву відео, і от вона ссылочка є. Так що, якщо хтось не проголосував за мене, будь ласка, проголосуйте. Ну все, реклама вся закінчилась і відео майже вже закінчилось. Отаке відео, що зроблено, куди рухаємось, яка рекламка, що побачив, то вам і розповів. Все, піду, мабуть, пообідаю. <laughs> Оксанка щось поклала, є газ, подігрі... подогрію. І буду рухатись, буду працювати. День короткий, ніч холодна. Буду намагатись сьогодні грубку розтопити. Дуже багато. Дякую усім, хто писав як і що. І, мабуть, десь процентів дев'яносто всі коменти, і, і я з ними згоден, що треба надихнути тепла в цю грубку. десять років ніхто її не запалював. А до речі, ці дверцята, які для, ну, перечистять канали, які, так от вони були заклеєні обоями. І обої, ну, я бачу, що вони вигорівші. Вони старі-старі. Тобто я так міркую, можу, можу помилятись, міркую, що коли провели газ на село, да люди пользувались, тут жили діду з бабушкою, вони пожили, вони давно вмерли, десять років тому дід, а бабуля ще раніше. То вони, дід воював, були льготи, і ці дверцята заклеєні. Тобто люди опалювали газом, їм не треба була грубка. То людей немає вже десять років, а грубку, мабуть, не розпалювали, не палили дуже-дуже давно. Тому що я відривав обої і відчиняв всі дверцята. Взяв горілку газову, взяв то-то, то-то, то-то. Буду зараз пробувати, мабуть, пообідаю і буду пробувати, щоб якщо задимить, то до ночі воно вивітрилось. Все. Ждемо перемоги. Слава Україні! Працюємо на перемогу. Кожен на своєму фронті. Все, всім до побачення. Пока.